Це відео корисне для тих, кому тридцять плюс. Ми будемо перевіряти аналізи за допомогою чатом G P T. Ми пішли в якусь клініку, отримали це все в P D F або в фізичному листі і хочемо це розшифрувати. Не маємо часу йти до лікаря, і тому ми відкриваємо Gemini або Grok, або ChatGPT. В нашому випадку ми будемо використовувати ChatGPT. І так, в промпті я йому прописав, щоб він сказав, які захворювання зараз, наче як є, які захворювання можуть з'явитися, і якщо які захворювання є, щоб він дав перелік ліків, якими можна це все лікувати. Також попрохав його зробити перечень аптек або дати посилання на ці ліки, щоб їх можна було замовити. Я десь в інтернеті знайшов результати аналізів, їх е, сфотографував та прикріпив. От зараз ми бачимо, вони прикріплені. Я йому написав промпт, і тут я також можу вказати в Tools думати довше для того, щоб отримати більш адекватний е, результат. Він нам дав результати, що ми повністю з вами здорові, це класно. Ось таким чином, друзі, ми з вами отримали результати. Звісно, якщо ви хочете все ж таки більш професійно, то варто, по-перше, піти до лікаря, це сто відсотків. А по-друге, варто взяти декілька каналів. Наприклад, візьміть ChatGPT, Grok, Gemini, напишіть їм один і той же промпт і подивіться на ті результати, які він вам видасть, і ви вже будете повністю орієнтуватися в своєму здоров'ї. Не забудьте додати це відео в обрані, поділитися з вашим другом чи подругою та поставити вподобайку.